Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, у вівторок відбулася зустріч у Парижі коаліції рішучих, на якій багато і військових аспектів обговорювала саме якраз от післявоєнний період в Україні. Е, зазначалося, що навіть будуть розгорнуті війська наших європейських партнерів. Щоправда, мало ймовірно, що Путін на все це погодиться, ми це всі з вами розуміємо, але тим не менш це великі кроки з боку наших партнерів. І давайте більш детальніше цей аспект проговоримо з нашим спікером. Це командир підрозділу розвідки Збройних сил України Денис Ярославський. Пане Денисе, я вас вітаю. Дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю, вітаю.
Пане Денисе, давайте, мабуть, спочатку з наших внутрішніх аспектів розпочнемо дискусію, адже цей рік розпочався з великих кадрових ротацій на ключових, по суті, позиціях наших ефективних спецслужб. Які у вас, не знаю, настрої, які у вас враження від цих кадрових змін у ваших побратимів, що між собою обговорюєте, не знаю, чи немає якихось, не знаю, можливо, негативних осадків від того, що у нас от тепер змінюються, змінилися очільники а, ГУР та ес бе у?
Ну, давайте так. По-перше, ніхто із цих людей не новий, хто прийшов на посади або змінив посади. Тобто це люди всі нам відомі, ці люди, кожен має свою сильну сторону. І ми бачимо, що президент переставив силовиків більш до апарату управління державою, до Офісу президента. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що змінились е, більшість, кількість присутніх військових в оточенні президента. Починаючи від перші ластівки, які були, це Паліса, те саме. Після цього зараз і Буданов став головою Офісу президента. Тобто силова присутність, присутність військових, вона посилюється в переговорні групи, перш за все, посилюється в оточенні президента. Президент зрозумів, що йде війна, і оточення його має бути військовим. Це хороший знак, тому що до цього більшість оточення президента не мали жодного відношення до війни, навряд чи служили, і керувати країною, яка знаходиться вже чотирнадцятий рік, там, четвертий повномасштабної війні, повинні військові, перш за все, які розуміються на військовій справі. Я вважаю, що якщо по оточенні президента було більше військових з самого початку, ми б не чули оцих от історій, які у нас спливали з главами військових адміністрацій, главами, які жодного чину не мали до і так далі. То взагалі, по-нормальному, якщо ми кажемо про закон України про особливий період воєнного стану, то тут е, повинні і главами військових адміністрацій. То закон прямо це прописує, і закон прямо каже, що під час періоду воєнного стану главами воєнних адміністрацій можуть, а я вважаю, що мають бути саме військові фахівці. І тоді розподіляли бюджети у відповідності до необхідності часу та відповідності тому, що треба для війни. Тому всі ці кадрові зміни, які зараз відбулися, у нас зрозумілі. Так, дійсно, і розвідка не потеряла нічого, тому що людина, яка стала зараз очолювати розвідку, це теж фахівець високого рівня. Служба безпеки України, нового керівника, який весь цей час відслужив Службі безпеки, і саме він планував операцію «Паутина», про яку так казали. І тому Служба безпеки України на сьогоднішній день також залишилась фахівцем високого рівня. Да і Поклад, який є першим заступником, він все життя знаходився в, е, керував службою, можна так сказати.
Мгм. Ну, тобто нашу спроможність проводити і далі операції там на території Росії, зокрема, такі зміни кадрові, я так розумію, в принципі, не мають повпливати.
Я вважаю, що кадрові зміни Служби безпеки – це трошки інша ситуація, що відбулася, але здатність служби вони точно не будуть впливати.
Мгм. Гаразд. У вівторок на зустрічі коаліції охочих президент Франції оголосив, що чисельність української армії після припинення війни становитиме вісімсот тисяч е, осіб. Західні партнери зобов'язалися забезпечити її підтримку. В деяких джерелах я, щоправда, зустрічала цифру сімсот тисяч. Е, я думаю, що це складнощі перекладу, бо деякі, власне, ключові медіа відомі давали якраз цифру вісімсот тисяч. Пане Денисе, вісімсот тисяч для нас це достатня чисельність?
Давайте ми будемо рахувати армію не стільки за кількістю, скільки за якістю, скільки за боєздатністю. На сьогоднішній день, якщо ми кажемо про війська, які безпосередньо перебувають на фронті, то їх далеко не вісімсот тисяч, їх гораздо менше цих військ. Тобто ці війська, які виконують бойові задачі, ну, я не можу казати вслух цифри, але повірте мені, діліть на два від вісімсот тисяч, і то їх менше. Це інше, це забезпечуючі війська, тобто це тилові війська. Їх завжди в кожній армії світу більше. Так, армія повинна бути забезпечена. Армія – це цілий організм, який в логістиці, наприклад, відповідає за лінію фронту. Тобто логістика на сьогоднішній день – це королева війни, і немає логістики на передньому краї, у вас немає живого бійця, тому що для нього щонайменше треба постійно забезпечити його Б К, постійно забезпечити його їжею тощо. Тобто кожен боєць, який становиться щонайменше від, від того, що він вийшов з навчального центру, до того, що він приїхав виконувати бойове завдання, це все повинні забезпечити ще й щонайменше двоє або троє військовослужбовців. Але я вважаю, що можна скоротити цей апарат, не втративши боєздатність. Наприклад, я давно казав, хоча зараз за, за це, може, там буде опять там хтось із керівників нервничать, але департамент логістики, командування сил логістики – це дуже роздутий апарат. От дуже роздутий. Там від полковників зв'язки в очах, там не розумієш, що хто там, хто там старший полковник, бумажки перекладає. Якщо ми, наприклад, візьмемо більшу часть командування сил логістики або інших сил забезпечення, робити там реформу. І я вже казав так, спочатку шуткував, але в кожній шутці є доля правди. Наприклад, взяв на аутсорс там нову пошту, яка змогла би повністю замінити собою командування сил логістики, і зробила б це краще, ефективніше та, можливо, без корупційних скандалів, які ми постійно там чуємо. Це було б більш ефективно. А сотню тисяч людей, які забезпечують зараз там логістику в тилах, ми можемо б визволити і відправити в бойові бригади, виконувати бойові завдання. І такого сплошь і рядом. Дуже багато в армії того, що зараз, можливо, новий міністр Федоров буде змінювати. Я сподіваюся на це, тому що він діє дуже креативно, і я особисто сподіваюся, що він знайде спосіб, вислухавши багато командирів середньої ланки, акцентую увагу середньої ланки, які розуміють, що таке оптимізація процесів, які до війни були в бізнесі, і розуміють, що дуже велика кількість паперової армії можна скоротити, непотрібних речей, які в армії зараз є, рапорт на рапорті, рапорт там підгоняють, це можна скоротити. І оптимізувати процеси за счет технологій, перш за все технологій. Ми можемо визволити людей, які в більшості своїй сидять, нічого з утра до вечора не, не роблять в цих тилових частинах, тилових штабах. Все, оптимізуйте. Можна і шістсот тисяч армію мати, головне, щоб бойова частина була, умовно, півмільйона, бойова частина, а всі інші там менша частина, і забезпечувала. Тоді все буде добре.
Пане Денисе, тут уточню е, з того, що можете зазначити, а наскільки ми в такому випадку зможемо дійсно бойову нашу частину під, е, збільшити, якщо от скорочимо, як ви кажете, ті, хто відповідає за паперовий аспект, я так розумію, якісь кадровики, е, ті, хто роздутий в штаті е, логістики в тилу, ну, наскільки, не знаю, там, на п'ятдесят відсотків ми збільшимо свою бойову частину, чи це занадто велике число, я зазначую?
Оптимізувавши процеси, які зараз в армії є рутинними, бюрократичними та пережитками з минулого, ми зможемо зробити буде вистачати. Я вважаю, що сьогодні ми можемо зробити боєздатну армію. Боєздатну – це бойову частину армії, яка виконує бойові завдання. Тобто це піхота, це пілоти, це командири середньої ланки, це там умовно там бронетехніка, це керівники підрозділів, взводів, ну ті, хто виконує бойові завдання. Їх там би хотіло і півмільйони.
От бойової частини армії хватило би для того, щоб стримати це. У нас на сьогоднішній день є більша частина військовослужбовців, які працюють у тилу, які насамперед там не нужны. У нас є такий, ми його між собою називаємо батальйон Монако. От в батальйоні Монако у нас, так он так шутково так називається, це, це ті офіцери середньої та старшої ланки, які виведені в резерв. Тобто їх не можуть звільнити з армії, не можуть. І вони зараз не при ділах. Їх просто туди просто от відправляють в, в отпуск, називаємо там. І от вони там нічого не роблять, таких там вже стільки. Ну, втора проблема в армії – це ростущі зв'язки, так ми кажемо. Тобто всі, хто служить, так чи інакше, під час війни їм присвоюють звання. І таким чином у нас офіцерів середньої та старшої ланки, умовно, там майор, полковник, подполковник, їх дуже багато. От їх стільки взагалі не потрібно. Тому що вони всі вже не воюють, вони всі вже виконують якісь завдання незрозумілі для багатьох. Вони просто вже виходять, умовно так, роблять свою зв'язну кар'єру, не приносячи пользи для боєздатності армії. Це треба переглядати. Не всі ж можуть отак просто захотів, пройшов В Л К, або не пройшов, або зробив В Л К і десь дівся. Ну ні, з армії просто так неможливо, неможливо вийти. Тому це питання також треба підіймати. Тобто ця людина не приносить користі жодної для армії, просто перекладає бумажки. Він уже в званні полковник, умовно, і ходить, нічого не робить, а в армії рахується, зарплату отримує.
Угу.
Їх дуже багато. Внутрішній аудит потрібно зробити в армії, внутрішній серйозніший аудит.
Але я так розумію, навіть якщо ми зробимо цей аудит і, власне, переведемо тих людей, які, скажімо так, більш потрібні у бойовій частині, все одно ми не зможемо наздогнати ті темпи мобілізаційні, які нам необхідні, аби хоч якось чинити опір Росії. Про що говорю? От Буданов, коли ще був очільником ГУР, говорив про те, що у двадцять п'ятому році росіяни виконали мобілізаційний план на сто три відсотки. В інтерв'ю Суспільному він заявив, що у дві тисячі двадцять шостому році, у дві тисячі, перепрошую, двадцять п'ятому році Росія планувала набрати чотириста три тисячі людей, і цього показнику вдалося досягти ще другого грудня. У двадцять шостому ж році Москва хоче набрати в армію чотириста дев'ять тисяч осіб. Ну, тобто, я не знаю, які тут варіанти є в контексті того, що навіть якщо ми проведемо цей аудит і дійсно оптимізуємо наш особовий склад, чотириста дев'ять тисяч вони тільки в цьому році до цієї чисельності, яку вже мають на фронті, будуть додавати.
Ми зафіксували для себе Базові речі. Росіян більше, ніж нас. Вони будуть направляти чотириста, якщо треба, чотириста тисяч щороку. Ми ніколи в житті з росіянами ресурсно людськими не покачаємося. Ну, ну, це неможливо. Окрім цього, росіянам допомагають фізично людьми Північна Корея. Поки у нас коаліція охочих розповідає, що вона нам армію направить сюди після війни, вибачте, війну ще треба завершити, щоб була куди направляти армію. А Північна Корея вже направляє людей. І вже більше двадцяти тисяч направилося, скільки що ми знаємо, а можливо їх вже і більше, куди більше. Тобто ми повинні це зафіксувати. Людьми людей ми не переб'ємо. Роботи, техніка, технології. Ось що нам потрібно. Багато хто з наших військових каже, що воювати роботами проти людей ми можемо. Воювати людьми проти людей ми можемо. От воювати роботами проти роботів нам буде важко, тому що Росія ресурсна, вона тут і може перегнати. У них більш матеріальна база, більш виробні потужності, партнери у них там більш працюють над цим напрямком. Тобто ми не боїмося, що скільки, скільки сюди направить Росія людей – триста, чотириста. Якщо у нас буде лінія оборони створена з роботів, що ми будемо контратакувати роботами, дронами, то ми і триста, і чотириста тут стримаємо. Тобто у нас стримувальна способність дуже велика.
Але, пане Денисе, для управління роботами теж потрібні люди, для обслуговування їх теж потрібні люди.
А отут саме головне питання, яке зараз виникає. Тобто у нас потрібні фахівці в даному напрямку. У нас потрібно змінювати підготовку фахівців даного напрямку. У нас сьогодні потрібно масово та терміново перевчати всіх. Але ми тут сталкуємося з людьми, які зараз мобілізуються на службу. Наприклад, ми у Харкові відкривали центр підготовки пілотів, ми бачили з самого початку, які пілоти приходили. Тобто це всі молоді люди, які розуміються в технологіях, яким це сподобається. Але потім ми бачили, як посилають нам бригади людей, умовно, там сорок п'ять п'ятдесят, але він в своєму житті, у нього кнопочний ще телефон. Ну, який з нього пілот? От він, він в селі десь був трактористом, а його відправляють на дрони. Ну, він ще по, по кнопкам розмовляє по телефону. І таких дуже багато. От тут треба проводити первинне розуміння, кого ми направляємо, хто взагалі здатен керувати безпілотними системами. Тому що ну, не зможе людина, яка всю життя сиділа, був рибаком, ловив рибу, йому там, ну, може, не зможе, але, розумієте, його навчити е, общатися з технологіями вищого рівня.
Тобто тут ми повинні проводити зовсім іншу агітаційну роботу з молоддю. Я про це вже казав, правда, мої слова завжди ті ж самі росіяни перекручують і кажуть, що Ярославський хотів мобілізувати всіх шістнадцяти років. Ні. Ярославський казав про те, що з шістнадцяти років повинні осознанно люди, які розуміють, що їх кар'єра військовий, йти в профільні навчальні заклади військові, але не в ті заклади, які зараз є. Тобто я не хочу нічого сказати про команду, там, училища сухопутних військ, інші училища, які е, класично готують військових. Але я хочу сказати, що ці училища готують військових по старому зразку. А сьогодні у нас в країні є термінова необхідність створювати нові навчальні заклади, базуючись на тих знаннях, які ми здобули в цій війні. Навіть Сполучені Штати Америки сьогодні працюють над створенням нової академії, хоча в них є West Point, Air Forces, Navy SEAL. Вони працюють над створенням нової академії Frontier, Рубіж, вони так називають, дальній край. Тобто ця академія буде мати в собі всього три коледжі для військових. Це кібербезпека, робототехніка і космос. Три коледжі всього, не класична. Класично там West Point вони готують. І ми коли спілкувались з людьми, які створюють академію в Сполучених Штатах, вони нам сказали, чому ви ще, маючи ваш колосальний досвід, це саме ценне, що у вас є, не створюєте аналогічну академію. Даний проект по аналогічній академії робототехніки, кібервійськ у нас був створений, поданий ще майже рік тому. Рік тому ми цей проект подавали всім, кому можливо. Я розумію так, що він попав до Поліси, тому Поліса, будучи у президента, розповів про це, і надальше заяви у Фейсбуці нічого не пішло. Я сподіваюся, що зараз все-таки головнокомандуючий представить цей проект тому ж самому Федорову, тому що Федоров рухається на дуже інших скоростях, так скажемо, ніж класична армія. І Федорову це сподобається. Якщо ми зараз терміново створимо новий підхід в навчанні наших військових, в отриманні ними досвіду, саме в робототехніці, в дронових е, військах, кібербезпеки, в сучасних засобах ведення бою, в сучасних засобах моніторингу та ситуативної обізнаності в веденні е, бойового пространства. Тобто це ми зможемо зараз надати нашим, нашим, нашим нащадкам, нашому поколінню молодому. І воно буде осознанно йти вчитись. От тоді ми вже отримаємо через п'ять років офіцерів нового рівня, рівня вище, ніж в країнах НАТО, рівня вище, ніж в країнах Альянсу, сто відсотків вам кажу про це. І оце є мотивація. І каже, це каже не про те, що ми зараз шістнадцятирічних відправляємо на війну. Ні, ми їх відправляємо вчитися, потенціально розуміючи, що життя не зупиняється, а через п'ять років ми отримаємо вищекласних офіцерів. Це називається стратегічне планування та стратегічне мислення, а не коли ти мислиш одним роком або сьогоднішнім днем. Ти ж розумієш, що країна повинна існувати і далі, армія повинна бути і далі. Тобто сьогодні у нас цього немає.
Угу.
Що ж, будемо дійсно сподіватися, що новий міністр оборони на це зверне увагу і якраз буде рухати ті а, ініціативи військових, які вкрай необхідні. Наостанок, пане Денисе, як би ви зараз оцінили ситуацію на фронті? В якій ми стадії чи фазі знаходимося? Перед чим, можливо? Можливо, от як були попередні роки з цього досвіду, ворог зараз готується на весняний якийсь наступ. Чи, в принципі, от зараз ми бачимо пік його спроможності вести бойові наступальні дії?
Ми бачимо пік спроможності ворога, але цей пік затяжний. У ворога є ресурс, і ворог поступово поглинає наші міста. От коли ми навчимося дивитись правді в очі, ми почнемо, знаєте, перше, що ти потрібен зробити для того, щоб вилікуватись, це признати, що ти хворий, знайти причину твоєї хвороби, діагноз, а потім ліку, прописати ліки. От наш діагноз в тому, що ми живемо в розумінні розових окулярів, що ворога нічого не вдається. Вдається. У нас Константиновки вже майже немає, вона там, там ви не зможете пересуватись навіть уже на бронетехніці в Константиновці, там все знищується дронами. У нас Краматорськ починає там уже, вони підбиратись Краматорську. Вони в Гуляйполе вже там заходять. Ну, дуже важка ситуація. Тобто ворог постійно атакує, щоденно атакує. Немає жодного часу, коли ми когось не знищуємо. Повторюю, наша оборонна спроможність велика, але ворог нескінченний. І він, як онкологія, поступово поглинає тіло нашої країни. І це лише питання часу, коли ми будемо втрачати інші міста. Часу. Можливо, п'ять років, можливо, десять. Але він не, він не планує зупинятися. Чому Путін зараз так важко йде на перемовини? Тому що все-таки на полі бою у нього є хоч і невеликі, але успіхи. І тупі ті, хто кажуть, о, за чотири роки вони взяли там сімнадцять процентів, але ж вони взяли, а буде не чотири, а буде сорок років. Що ми там? Тобто ми не витягнемо в довгому проміжутку часу. Нам зараз треба війну зупиняти всіми можливими способами, тому що так чи інакше, через рок, через п'ять, через десять, але він буде виходити на ту саму Донецьку область і, і буде виходити системно. У нього є людський ресурс. От коли ми це зрозуміємо і зрозуміємо, що ми лише можемо розтягувати час та стримувати, але час не вічний, люди не вічні, війну треба зупиняти. Нам треба повністю зупиняти і становитись монолітом з альянсом, з нашими партнерами, щоб далі такого не було. Я вже не кажу про те, що ми щось зараз відвоюємо. Я про це ще не кажу. Я кажу про те, щоб ми зупинили онкологію, яка нас роз'їдає. Так, розтягнута в часі, але це є.
Але, наскільки я розумію, зупинити тільки силовим методом, бо дипломатичні всі зусилля, ну, поки що жодних результатів не приносять.
Тільки силовим. А ми, на жаль, намагаємо всіма методами, акцентуючи на дипломатію, розум-, ну, ми повинні зрозуміти, наші партнери повинні зрозуміти, що Путін розуміє виключно силу.
Так. Угу. Пане Денисе, щиро вам дякую за цю бесіду, за роз'яснення тих питань, які важливі безпосередньо для кожного з нас. Друзі, разом з нами був командир підрозділу розвідки Збройних сил України Денис Ярославський. Ще раз, пане Денисе, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.